Хочу зробити типу Get Ready With Me, але тільки макіяж. А, хочу зробити повсякденний макіяж, але з додаванням тіней. Зазвичай я не використовую в повсякденному житті тіні, але цього разу хочу спробувати свою а, новинку, яку я придбала нещодавно. Це ось така лімітована колекція італійського бренду Bella Oggi. Це досить бюджетний бренд, але подивіться, яка в неї шикарна упаковка. Це різдвяна така лімітована колекція. Вони дуже-дуже красиві. Дивіться, які вони всередині. Тут є матові та шимерні відтінки. Свій повсякденний макіяж я починаю з зволоження. У мене вже тут залишилась буквально на один раз моя сиворотка з гіалуронкою. На, на наступному тижні хочу купити собі нову. Тому спочатку я зволожую собі обличчя. Вона дуже класна, вона коштує також дуже демократично, щось біля чотирьох євро, мені здається, три з чимось. Спочатку я гарно зволожую свою шкіру, вона, вона мені дуже подобається. Легка, дуже швидко абсорбується і на неї дуже гарно лягає макіяж. Наступним кроком я буду використовувати ось такий сі сі крем. Це теж моє нещодавне придбання з AliExpress. Я вже його розпробувала та оцінила, мені подобається. Є він в такому фіолетовому, типу рожевому кольорі, в зеленому та є прозрачний гель. Ось цей фіолетовий рожевий відповідає за приховування якоїсь пігментації. Зелений, якщо є якісь покрасніння, гелевий не знаю, що робить. Але цей мені дуже сподобався. Відразу приспособлюється під тон вашої шкіри. Подивіться, він ось такий, він трошки фіолетовий. Я його теж наношу. Я його теж наношу майже на все обличчя.
Він дуже гарно вирівнює колір шкіри, навіть робить шкіру матовою. Дивіться, дивіться, як він чудово вирівнює, вирівнює тон шкіри. Єдиний його мінус, що його тут дуже мало. <laughs> Тому що я думаю, що я ще придбаю такий же. Мені сподобався ефект. Коштує він також дуже-дуже мало, щось типу два євро, мені здається. Я гарно його розподіляю по шкірі. Подивіться, як він вирівнює шкіру. Я думаю, що навіть можна іноді і на цьому етапі зупинитися. Але сьогодні я хочу зробити макіяж більш яскравий, тому буду використовувати також тональну основу. Вона від італійського бренду Deborah Milano. Вона коштує приблизно десь двадцять євро, але у нас тут є два магазини, <laughs> і зазвичай один тиждень один магазин пропонує зі знижкою п'ятдесят відсотків, і, а іноді інший магазин. Тому я якось завжди попадаю на знижку на, ці, на цю основу. Вона мені дуже подобається. У мене вона в двох кольорах. Це перший, ще в мене є другий тон, але другий я, другим я користуюсь улітку, тому що він більш під засмагу. Це перший мій зимовий відтінок. Теж так його розподіляю. Так, візьму зеркало, бо я нічого не бачу. І трошки сюди. Він досить економно використовується, тому його вистачає на досить багато часу. І все це розподіляю пензликом. Він дуже легко лягає і розподіляється. Немає цього відчуття маски на обличчя, він не забиває пори. Це мій не перший раз, не, не, це моя не перша а, ця баночка, а вже, мабуть, четверта. Тобто він мені дуже-дуже подобається.
Ось так. Так, свій тон я вже нанесла. І зараз хочу зробити контуринг. Робити буду теж своєю нещодавною покупкою. В попередньому відео я показувала. Це з AliExpress, ось такий контуринг. Дуже він мені сподобався. Я спочатку думала, що він буде для мене досить світлий, але ні. А на відео він, можна десь... У нього такий легкий рожевий підтон, але він дуже-дуже гарно лягає. Він надзвичайно бархатистий і з дуже приємним ванільним ароматом. І він дуже-дуже ніжно контурує. Може, на камері це не дуже видно, тому що зазвичай камера з'їдає майже половину кольору, але в житті у нього дуже натуральний, гарний відтінок. Мені подобається. Наношу також на чоло, трішки на носик, звузимо. Бачите, дуже-дуже натуральний відтінок. Дуже красиво. Трошки сюди, щоб все <laughs> гармонійно виглядало. Ось такий контур, подивіться, як класно лягає. Дам рум'ян. Є в мене ось такі Mary Kay, вони вже не знаю скільки їм років, чесно кажучи. Але я все ще їми користуюся. Мені здається, це колір полуниця, мені дуже подобається їх відтінок. Тож зовсім трішки для такого здорового блиску рум'янцю. Також хочу нанести хайлайтер. Це хайлайтер від Essence у номері тридцять. Взагалі-то <laughs> вони йдуть чи як і тіні, але я використовую як хайлайтер. Вони дуже класні, вони дуже мілкий цей помол і дуже-дуже дрібні ці блискавки. І виглядає досить таки натурально. Наношу ось так рукою, бачите, не дуже великі блискавки. На скули трошки.
На кінчик носу. Так він виглядає ще більш тендітно. Трішки під брови. І зараз буду оформляти мої брови. З бровами у мене своя історія. В мене є татуаж, який я мрію видалити, але поки що немає цього, цієї нагоди. А, тому я... У мене є така проблема, в мене волоски ростуть тільки до половини, а тут їх немає. Їх дуже мало і все одно, що немає. Тому а, з цього приводу я зробила татуаж, але я робила його сімнадцять років тому назад, і він вже перетворився ось на таку сіру лінію, яка мені не подобається, тому його треба видаляти лазером, але на даний момент він є, тому я його перекриваю фарбуючи. У мене є ось така помадка, це, це італійський бренд Astra, досить таки теж бюджетний. Єдине, що в мене залишився тільки більш темний, темний колір. В них ще є світлий, і от я хочу собі купити, купити світлий, тому що мені здається, цей трошки для мене темнуватий. Але нічого. Спробуємо цим. Дуже-дуже-дуже <laughs> тонесенько і ніжно. Майже пофарбовую тільки ось цей хвостик, який мені не подобається. І досить-досить легесенько вже проходжуся по всім, по всім бровам. Бачите, який він яскравий. Треба таки купити собі трошки ніжніший колір. До речі, гель для брів я не використовую, тому що я їх недавно заламінувала, але я їх не піднімаю доверху, просто їх вкладаю в цю сторону, щоб вони не опускалися. Для мене головне. Ось. Ось ось так я камуфлюю свої брови.
Зараз здається, що вони дуже досить яскраві, але зараз ще зробимо макіяж очей, і я думаю, що це буде дуже гарно. Далі переходимо до макіяжу очей. Тут я буду використовувати три продукти. Звісно, цю шикарнішу мою нову палетку. І також підводку та туш для вій. А туш та підводка все це Essence у коричневому кольорі. Але спочатку я нанесу ці шикарні тіні. Так, з чого ми почнемо? А, як бачите, тут є два базових матових кольори. А, ще один матовий ось такий коричневий, а все інше з шимером. Тому спочатку я нанесу базу. Буду наносити спочатку цей світлий колір як базу. Вони досить пігментовані навіть для такого світлого кольору. На камері, мені здається, видно погано, але у реальному житті досить таки помітно. Потім нанесемо ось цей більш темний колір вже в куточок. І потім розтушую вже в куточок і ось так углиб ока, тому що в мене нависає повіко, тому треба мені трошки їх відкрити. Дивіться одразу, який глибокий погляд. Тіні мені подобаються. На перший погляд дуже-дуже гарні. В них гарна пігментація та вони досить гарно тушуються. Зараз все це розтушуємо. Трошки виводячи, трошки виводячи все це до скул.
Досить гарно, мені здається. Ну, звісно, я хочу зразу спробувати цей шимер чарівний, красивий, ось цей центральний. Звісно, це такий дуже святковий колір, але якщо я вже пробую цю палет-, палетку, я хочу спробувати цей колір. Так, чим його нанести? Мабуть, я буду це робити пальцем. Подивіться, яка краса. Треба їх трошечки, зовсім-зовсім трошечки. Боже, які вони красиві. Одразу, знаєте, такий ефект е, вологих очей. Дуже вони ніжні. Дивіться. Думаю, що з очами я залишу ось так. І зараз хочу нанести туш, а потім вже підводку. Ця туш мені дуже, теж дуже подобається. Вона вже майже в мене закінчилася, тому обов'язково її хочу повторити. Це перший раз, що я використовую коричневу туш. До цього завжди використовувала чорну, але, але коричнева, мені здається, більш гармонійна з кольором обличчя та волосся. Вона якось більш ніжна. Профарбовую я тільки верхні вії. Профарбовую я тільки верхні вії. Помітила, що з віком, коли фарбую нижні, моє око якесь, має якийсь вигляд більш втомлений, тому, тому тільки а, верхній. Ну і тепер наношу підводку. Це вже більш такий ювелірний момент. Таку тонесеньку лінію провожу і зовсім трошечки її виводжу. Теж вчора коричневе мені подобається більше. Я тепер так не намалюю.
Хвостик трошечки піднімаю, щоб око відкрилося. І останній штрих – це супербюджетний олівець, який я знайшла в якомусь китайському магазині. Він мені десь два євро. Але я в нього закохалася, він дуже класний, приємний на губах, легко наноситься та досить довго тримається. Тому <laughs> бренд я не скажу, я можу сказати, але я думаю, що ви десь його знайдете. Бренд називається Tertio. У мене такі є в більш рожевому кольорі, типу Dusty Rose, та є більш бежевий. Сьогодні буду використовувати ось ці більш рожеві. Він дуже м'який і дуже приємний на губах. Подивіться, який він класний. Я повністю профарбовую губи і можна залишити вже в такому варіанті, в матовому, але хочу зробити губи більш чутливими, такими спокусливими, тому я хочу нанести ще такий блиск. Це теж від Essence, теж він майже закінчився, він дуже класний. Це такий, називається він Супер Бальм, бальзам з таким перламутровим відтінком. Наношу ось так на середину і трошечки наверх. І ось такий класний макіяж у мене вийшов. А, тільки сьогодні я додала ці шикарні шимерні блискавки. Як вам? Мені дуже подобається. Сподіваюся, вам сподобалася ця рубрика «Макіяж зі мною». Тому підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Пишіть мені коментарі, з задоволенням буду відповідати на всі. Побачимося в наступних відео. Чао!